Зупинили ми курчавість на персиках, хоча ночі ще холодні, та все ж таки наша схема обробки, перевірена роками, спрацювала, що не може не тішити. Трохи, звичайно, пообривали пошкодженого листя. Діліться, до речі, це тільки на Одещині на персиках листя не росте. Ну, зовсім слабий листовий апарат. Тож після хвороби, щоб підтримати дерево, щоб воно швидше відновилося, ми будемо проводити листове підживлення. Тут можна використовувати різні амінокислоти, плюс мікроелементи, у кого що є, хто з чим звик працювати. Головне простимулювати ріст нового листя. Ми будемо використовувати плантафол 3 двадцятки, він у нас є, і зараз проведемо оприскування, потім через 14 днів будемо повторювати. Курчавість – це ж взагалі така коварна <laughs> хвороба, яка впливає не тільки на врожай поточного року, а й на врожай наступного. Ну, це, звісно, якщо не лікувати.